Передноворічна економія у дві тисячі чотирнадцятому. Ситуація в країні святковому настрою не сприяє. Криза значно б'є по кишенях. Наші журналісти вирішили довідатися, у скільки обійдеться застілля пересічного кіровоградця, а заодно й дізнатися, від чого люди відмовляються в першу чергу і чим не пожертвують ні за яких обставин. Результати розкаже Інна Примак.
До Нового року лишилось два дні. На ринках та в магазинах малолюдно. Продавці бідкаються, раніше в цю пору був ажіотаж.
Не купляють, ви ж самі бачите, людей немає. Що ж можна коментувати? Ціни, а грошей нема.
Ужас. Це просто ужас. Люди всі жахаються цих цін. Ціни набагато дорожче, чим по сравнению. І ананас, і все. І хто не прийде, спросять, і уходять, спросять. Просто намного хуже.
Складаючи новорічне меню, наші співвітчизники вже підраховують, в яку копійку їм обійдеться святкування Нового року. Подорожчання змусили суттєво переглянути новорічне меню. Цьогоріч люди відмовляються не лише від делікатесів.
Очень тяжело, очень тяжело. На всем экономлю, на всем.
Який праздничний стол?
Чем я накрою?
З той тисячою, що нам дають.
Все, шкурку купила, а не сало.
Ага, он шкурку, а не сало.
Звичайно, економимо, тому що зарплата така, що не, не дозволяє, значить, щоб добре зустріти Новий рік. Так, скромно. І на м'ясі економимо в основному, значить, ну, на таких, на, на продуктах більш дорогих.
До Нового року продавці обіцяють не піднімати ціни, аби ще дужче не лякати покупців.
Особо ничего не подорожало. Сейчас немножко меньше активность людей. Раньше было немножко как-то активнее, в том году были. Ну, в принципе, работаем.
Подорожало практически все. Процентов на тридцать. Покупателей немного. Еще не скупляются.
Подорожчання усіх категорій продуктів констатують і спеціалісти. Найбільше, кажуть, додали в ціні імпортні товари.
Порахували, наприклад, із шістнадцяти позицій, які, безумовно, будуть на новорічному столі, загальна вартість цих товарів в минулому році коштувала двісті шістдесят чотири гривні, на дев'ятнадцяте грудня це було триста тридцять п'ять гривень. Це враховуючи пляшку шампанського, яка, ну, також ціни ми вважаємо досить незначно була десь в межах двадцяти восьми гривень, в цьому році середня ціна тридцять три гривні.
Якщо минулого року відбивні на чотири порції обходились у майже двадцять три гривні, то цього року вони потягнуть на сорок п'ять. На двадцять гривень зріс в ціні холодець. Минулого року курка з картоплею коштувала майже сімдесят гривень, тепер дев'яносто. А голубці з тридцяти п'яти гривень стали коштувати півсотні. На двадцять гривень зросло в ціні і традиційне новорічне олів'є. Водночас трохи здешевшали овочі борщового набору.
Борщовий набір – це капуста, буряк, морква, цибуля, картопля, то в цьому році це кіровоградцям обійдеться дешевше порівняно з минулим роком. Якщо взяти по кілограму, в минулому році це було дев'ятнадцять вісімдесят п'ять, то в цьому році За той же самий набір це буде в межах п'ятнадцяти гривень п'ятдесяти копійок.
Незважаючи на усі подорожчання, від святкувань люди не відмовлятимуться. Кажуть, цьогоріч кількість блюд мінятимуть на якість.
Знаєте, я витрачаю не від того, скільки я планую, я витрачаю від того, скільки в мене реально є, яка сума. Я думаю, що в цьому році вона буде у мене не менше, ніж в тому році, тому що ми в основному так економно до цього всього підходимо. Ми традиційні блюда готуємо, але фрукти, цукерки обов'язково купимо.
Інна Промак, Анатолій Басиста, Олександр Катеруша. День за днем.